Підготовка шкіри – це один з найважливіших етапів. Перший етап підготовки – це очищення нашої шкіри. Якщо у вас виконано демакіяж і немає залишків попередніх, попередніх декоративних засобів, ми використовуємо тоніки або тонери. Дівчата, чим тонік відрізняється від тонера? Тонік завершує попередній етап вмивання, стабілізує P H нашої шкіри. На цьому його функція закінчилася. Тонер зазвичай має більш щільну консистенцію і в нього є додаткова опція у вигляді зволоження вашої шкіри. Тобто тонер – це вже проміжний етап між очищенням і зволоженням. Ці два продукти взаємозаміняємі. Ви можете використовувати як перший, так і другий. Сьогодні у нас з вами тонер зволожуючий з гіалуронкою від марки Лірена. Як вірно виконуємо очищення? Добре зволоженим ватним диском, починаючи з середини, з центру нашого обличчя, по масажним рухам, не забуваємо про зону шийки і вуха. Ось таким рухом ви ретельно очищуєте вашу шкіру. Наступний етап – це зволоження.